Спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву профкому ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття» двадцять першого — двадцять другого березня вітала у своїх стінах кращих дзюдоїстів Івано-Франківської області.
Рівняючись на олімпійських призерів, призерів чемпіонатів області, світу, сьогодні хочу сказати те, що в цій залі народжується ціла плеяда поколінь справжніх спортсменів, патріотів, які прославляють нашу державу і наше місто Надвірну. Тому бажаю вам перемог і хай переможе найсильніший.
Український прапор підняв відомий спортсмен Давид Харибава. Дзюдоїсти і самбісти кажуть, що це один з найважливіших моментів у спортивному житті, коли на честь твоєї перемоги світ рівняється на прапор і гімн твоєї країни. Тому спортсмени ставлять перед собою серйозні задачі.
Буквально два тижні назад я виграла чемпіонат України, на яких я відібралась на Європу і відібралася на перші всесвітні ігри з боротьби, що також я е, розраховую на дуже, на дуже великі враження.
На відкритий обласний турнір з дзюдо серед хлопців та дівчат дві тисячі другого — дві тисячі сьомого років народження з'їхались діти з Тисменицького, Надвірнянського, Косівського районів, міст Івано-Франківська, Болехова та Коломиї. У кожного, розповідають, був свій шлях до спорту і свої мотиви вибору саме дзюдо.
Дуже мені подобається дзюдо, тому що, е, тому що я можу постояти за себе, захиститися, е, можу бути відомою. Коли я виросту, я буду займатися і, надіюсь, потраплю на Олімпійські ігри.
Я була на багатьох змаганнях і вигравала, і програвала, але е, я буду старатися, щоб е, завжди вигравати і займати місця. Мама спочатку мене відвела на танці, але щось не склалося. І я пішов на дзюдо. Якщо когось будуть на вулиці знущатися над ним, то я можу підійти і його захистити. Ну, мені просто хочеться стати відомо, щоб мене запам'ятали.
Маленькі спортсмени добре знають, що для високого результату треба неабияк працювати, і ціна цієї праці теж відома.
Я ходжу на дзюдо вже п'ятий рік. Я би хотів стати першим чемпіоном області, а потім і світу з дзюдо.
А що треба, щоб бути відомим спортсменом і досягнути багато нагород? Що для того треба робити?
Треба займатися, треба не, не треба старатися, а не робити байдики, треба е, вчитися. Тренер для того є, щоб навчити нас.
Мене тренує Євген Миколайович. Е, мені було спочатку важко, але потім, е, потім я е, вже якось привикла і е, мені вже було не важко.
Частина дітей приходить у спорткомплекс, бо продовжує справу батьків.
Моя дитина все життя хотіла тренуватися чимось. А в дзюдо він пішов, я тренувався на самбо. Зараз дзюдо він пішов на це. Йому дуже сильно це подобається.
А взагалі тренери зауважують, що сьогодні не так багато представників підростаючого покоління залучаються до спорту і запрошують на спортивні заходи як дітей, так і їх батьків, щоб зробити правильний вибір.
Багато є дітей зараз, що більше батьки от не пускають, а вони ходять по вулицях, починають так курити, пити, таке як починають з малку. І хотілося, щоб побільше залів будували, а не би було якісь не кафе будували, не магазини, або більше залів і в Тисменці, і в всіх регіонах. Щоб було, щоб діти більше займалися боротьбою любим видом спорту, чи не будь то тенісом, чи футболом, чи легкою атлетикою, щоб діти вникали у вид спорту, у любий.
За даними результатів, у відкритому обласному турнірі з дзюдо серед дітей перші золоті нагороди отримали. Серед дівчат Надія Балацько, Сикиш Анастасія, Марія Балацько, Яна Волошенюк, Яна Сагайда, Богдана Іванюк та Єва Павлишин. Серед хлопців кращі результати показали Євген Савчук, Ігор Кепещук, Максим Вітвіцький, Василь Яремчук, Ростислав Сабадаш, Роман Дрогомирецький та Олександр Прокоп'юк. Паралельно з цими змаганнями проходив чемпіонат області з дзюдо серед юніорів до двадцяти одного року народження. Спортсмени порадували вболівальників своєю боротьбою. Перші місця у різних вікових і вагових категоріях посіли дзюдоїсти Валентина Глистюк, Степаненкова Наталія, Оксана Нагорняк, Соломія Паневник, Гуш Оксана, Інна Байдюк, Надія Михайлюк, Ольга Данилюк та Софія Полатайко з Надвірної. А серед юнаків лідерами виявились Олександр Калоян, Олег Гаврилюк, Станіслав Захарчук, Іван Темінський, Давид Харебава, Андрій Наливайко з Надвірної і Богдан Гордіца та Ярослав Дужик із Тисмениці. Переможці обласного чемпіонату з дзюдо представлятимуть Прикарпаття на чемпіонаті України, який відбудеться з тридцять першого березня по третє квітня дві тисячі п'ятнадцятого року у місті Києві.